Коли розбираєш провал кінопродукту, важливо розуміти: фільм — це не лише сценарій і актори, це поєднання ідеї, бачення режисера, ритму монтажу, роботи гримерів, дизайну звуку, музики та маркетингу, а іноді і політики студії. У випадку з Хелбоєм кожен із цих елементів або працював проти фільму, або взагалі не був налаштований на одну єдину хвилю. Саме тому два різні підходи – темний R-рейтинговий перезапуск та натуральний фольклорний хорор – обидва зазнали поразки. Але поразки різного роду. Перший через хаос і надлишок, другий через порожнечу і брак голосу. Почнемо з 19-го року. Ідея перезапуску здавалась логічною. Дві відмінні роботи Гільєрмо дель Торо подарували персонажу впізнаваність, але не принесли того касового успіху, який би міг гарантувати стабільне продовження. Студія вирішила зробити інше кіно. Темніше, агресивніше, ближче до коміксового матеріалу і більш доросле. На папері це мотивувало. Дорослий рейтинг дозволяє не стримуватися. Можна зробити більше сцен, більше насильства, більше реального жаху. Проте проблема полягає не в тому, чи можна було зробити доросліший Хелбой, а в тому, як це зробити. Успіх Хелбоя завжди ґрунтувався на контрасті. З одного боку демонічна зовнішність, містичні загрози, а з іншого – щира, іноді навіть дитяча людяність героя. Рон Перлман у Дель Торо знайшов цю м'якість під маскою. У 19-му році вирішили прибрати або сильно приглушити цю тонку душевність і зробити акцент на хардкорі. Проблема – жорстокість без мети не створює цінності, вона лише робить картину розмазаною і втомленою. Фільм став набором сцен із монстрами та ефектами, між якими залишилась порожнеча. Якщо в першоджерелі кожна монструозна зустріч мала емоційну або символічну вагу, то в ребуті ці сцени перетворилися на демонстрацію «дивіться, ми можемо робити ще страшніше, жорсткіше». В емоційному балансі це фатальна втрата. Другий прорахунок – спроба одночасно вмістити надто багато. Прагнення охопити багато різних сюжетних арок із коміксів. Від відьом до акцентованого міфу про Німуе перетворилися на хаотичне викладання. Сюжетні нитки перериваються, багато персонажів з'являються лише для того, щоб відзначитись, і не мають часу розгорнути мотивацію. Коли фільм хоче бути вірним всім елементам канону та одночасно бути блокбастером, трапляється саме така каша. Глядач не розуміє, кому потрібно співпереживати, хто є головним антагоністом, яка центральна теза. Резонанс відсутній. Ще один великий фактор – монтаж і продакшн. Публічні повідомлення та репортажі про виробництво 19 року вказували на проблеми з контролем на проєкті. Студія, режисери, ймовірно, мали різні уявлення, що призвело до перерізання матеріалу, до змін у тоні під час постпродакшну і, як наслідок, до неповноцінної хронології. Така ситуація неминуче позначається на темпі, на логіці дій і на відчутті цілого твору. Монтаж частково зробив із карти перспективних сцен незв'язний пазл, і будь-які сильні речі, які могли б з'явитися, поховалися під шаром монтажного хаосу.
Візуальна складова теж окремий біль. Дель Торо працював із практичними ефектами, з гримом, з фізичністю істот. Це давало відчуття правдоподібності. Ребут 19 року активно використовував цифрові технології, але без зваженого поєднання CGI і практики. Як наслідок, монстри виглядали або пластмасово, або недоречно, і це вимикало естетичний відгук глядача. Коли монстр виглядає штучним, інстинктивно зникає емпатія, яка дозволяє боятися чи співпереживати. У фолкових готичних оповіданнях страх працює тільки тоді, коли сцена здається правдою, а не показом. Ребут це правило ламає і програє. Ще один аспект – відсутність художньої нитки, що тримав би головний герой. У успішних історіях герой має внутрішню трансформацію, він іде шлях. У дельторівських фільмах Хелбой росте, бореться з самоідентифікацією, відмовляється від ролі ключа апокаліпсису, його внутрішня боротьба – осердя драматургії. Ребут фактично перетворив героїчну психологію на набір бойових сцен. Тому, коли перед героєм постає вибір, глядач не має емоційного баласту, щоб відчути вагу рішення. Маркетинг теж зіграв роль. Якщо трейлер не вміє влучно передати тон, реклама підкреслює лише криваві сцени і макети монстрів, глядач приходить підготовленим на атракціон, а не на історію. Слід пам'ятати, очікування формують досвід. Якщо рекламна кампанія обіцяла темний дорослий Хелбой, але не пояснила, у чому його людська складова, то навіть у фанатів було дивне поєднання надії і пересторог, і більшість їх не виправдала. Переходимо до The Crooked Man 2025 року. Тут інший набір помилок, але кінцевий результат той самий – провал. На відміну від 2019 року, у випадку Горбаня була явна спроба інших способів виправити серію. Не гучними ефектами, а поверненням до джерела, не до блокбастера, а до камерної історії. Це, здається, звучить ідеально. Брати одну з найкращих, найстрашніших графічних історій і адаптувати її у формат чистого хорору з фольклором, сільською містикою, елементами психологічного страху. Але реалії виробництва та притаманні слабкості цього підходу зробили другий провал можливим. Перший прорахунок Crooked Man – бюджет і амбіції. Коли фільм позиціонується як камерний хорор, у глядача виростають очікування про уважну режисуру, тонку роботу зі звуком, світлом і простором, а також про дизайн, що створює напругу. Коли бюджет обмежений, це ні в якому разі не вирок. Багато успішних хорорів знімалися на скромні гроші, але потрібно компенсувати обмеження талантом, чітким баченням і сильним сценарієм. У випадку Crooked Man сценарій часто був стиснутий, діалоги не давали психологічної глибини, а монтаж не підтримував напругу. Другий прорахунок – неправильна інтерпретація повільного темпу. Атмосферний хорор працює лише якщо повільність наповнює глядача очікуванням, якщо сцени мають візуальні і звукові шари, що накопичують загрозу. У багатьох епізодах Crooked Man повільність сприймається як нерішучість. Сцена триває, але вона не нагнітає. Кадр довго тримається, але в ньому немає напруги. Це створює відчуття тягучої нудоти, а не лячного очікування.
Третій прорахунок — кастинг і робота з героєм. Новий актор у ролі Хелбоя мав складне завдання: бути впізнаваним, але не копіювати Перлмана, додати власного відтінку. Натомість у багатьох сценах відчутна відсутність харизми або внутрішнього горіння. Це не завжди питання таланту актора. Часто провал залежить від того, якому матеріалу актор має підкорятися. Якщо сценарій і режисура не дають чітких векторів, будь-яка гра виглядатиме порожньою. Ілюстрація проста: якщо героя не ставлять у ситуацію, яка вимагає морального вибору, його внутрішній світ не розкриється. У Crooked Man такі ситуації або втрачалися у монтажі, або до них вже не знаходилось емоційного підтексту. Четвертий прорахунок, страх як поняття, був розмитий. The Crooked Man у коміксі працює як персоніфікація народного страху. Це міф, який піднімається з глибини села. Перенести це в кадр можна, але потрібно будувати простір, де зло відчутне: запахи, текстури, звук кроків у темряві, тиша, що тисне. Коли ж фільм вибирає універсальний кінематографічний стиль, плоскі кадри, стандартні звукові рішення, усе це марно. Ефект від міфу втрачається, і The Crooked Man стає ще одним аргументом: ось монстр, але без містики. Повертаючись до більш загальних причин, обидві невдачі показали одну і ту ж системну хворобу кіноіндустрії, коли бренд ставлять вище за мистецтво. Студія має героя, вона хоче експлуатувати його, тому намагається знайти формулу, яка працює, а не режисера з баченням, що говорить між рядками. В умовах такого підходу фільм стає не твором, а продуктом зі списком характеристик. Має бути R-рейтинг, має бути темний, має бути вірний канону, і в цих «має бути» втрачається питання «навіщо?». Наприкінці, ще один момент, який часто ігнорують. Фільми про Хелбоя потребують правильної пропорції гумору і трагедії. Демонічна зовнішність і артистична слабкість героя працюють тільки тоді, коли є контекст співпереживання. Якщо гумор зведений до гротеску або приниженого сарказму без щирості, це звучить фальшиво. Якщо трагедія відволікає і не супроводжується внутрішнім діалогом, вона стає маніпуляцією. Дель Торо майстерно балансував ці протилежності. Нові режисери або робили ставку лише на один плюс, або невміло їх чергували. У будь-якому разі баланс зруйновано. Що можна було б зробити інакше? У кількох словах, повернення до роботи з матеріалом, а не до видимості роботи. Замість «зробити темніше» потрібно було б запитати, чому саме темніше. Практичні ефекти і робота з фактурою повинні стати не ретро-жестом, а обґрунтованим художнім вибором. Кастинг має відповідати драматургії, монтаж і постпродакшн мають захищати режисерське бачення, а не ламати його. І нарешті студія має дозволяти режисеру зробити фільм, який він бачить, навіть якщо це означає більші ризики. Саме так народжувалися культові адаптації раніше.
Підсумок простий. Обидва перезапуски Хелбоя зазнали невдачі не через відсутність ресурсу чи потенціалу персонажа, а через послідовні помилки у виробничому ланцюжку. Перший зазнав провалу через тотальний хаос, надлишок сюжетів і недостатню увагу до душі головного героя. Другий через невдале поєднання наміру повільного хорору з посереднім виконанням, браку ритму і слабку емоційну прив'язку до героя. І якщо індустрія хоче дати Хелбою шанс на щире відродження, їй доведеться нарешті обрати: або вірити у творчість і ризикувати, або просто триматися за бренд і далі бачити, як він поступово тоне у спробах реанімації. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть у коментарях, який Хелбой вам ближче до серця, і не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Через постійне відключення світла робити відео стало важче, але вони будуть. Головне, дочекайтесь. Усім борошна.